Новий гравець команди. Сьомий Федина Іван, вісімнадцятий тепер у нас перша четвірка. Котовенко, е, другого Козак. Та Федина знову виконує стандарт. Передача на Чорного. Чорний! Чорний віддає на Тарасовича і забиває зараз Штурм. Як це все неочікувано у нас відбувається у... Знову Кузик. Ось така у нас комбінація. Позиційна атака виходить. Мусій не дає. Отримує м'яча Григорук. Григорук тут трішки забракло. До того, що м'яч дійшов все-таки до Козака. Подивіться, що витворяє Чорний. Лех. Корженко. І ще один гол забивають зараз гравці Штурму. Подивіться, що відбувається у нас на а, стадіоні Боско Арени, на паркеті. А, я на... Лех Назар. Віддає передачу на Олеся Великого, і Олесь Великий забиває в цьому моменті. Все-таки знайшов свою можливість Великий і відзначається. Робить рахунок три нуль. І головний тренер команди М Ф К «Штурм». Команда «Енергія». Тут можна зараз Кузик відзначати. Помиляється Самчик і Корженко. Ну що буде робити зараз? Вже Ось зараз Козак знову на вістрі атаки. Енергії. Ось другого отримує м'яча і ну тут вже потрібно забивати. Самчик. Самчик Заклюжний. Тут його передачу перехоплює Тарасович. Тарасович знаходить класну передачу Федину. Федина і потрібно забивати Чорний. Гол забиває зараз Павло Чорний. Яка ж гарна комбінація. Буквально в три.
Заклюжний Тарасович могли забивати. Передача на другого. Другого, знову Козак, зміщується в центр, завдає обвідного удару і забиває гол. Все-таки знаходить свою можливість Козак Владислав і відзначається, скорочує відставання до трьох м'ячів. І, е, зрівняти все-таки рахунок. Е, зустрінемось з вами у наступних трансляціях Суперліги Львівщини чи інших турнірів під егідою Асоціації футзалу е, Львівщини. Дякую ще раз вам, бережіть себе, своїх рідних. Слава Україні!